Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Румунія зафіксувала можливе порушення свого повітряного простору під нічної атаки шахедів на Одещину. Радіолокаційні системи спостереження румунської армії зафіксували ймовірний несанкціонований вхід у повітряний простір країни. Сигнал зафіксували на шляху до міста Галац, зазначається у повідомленні. В той же час, за неофіційними даними, румунські системи П П О допомагали нам збивати дрони. Понад чотири штуки збили румуни. З огляду на часті обстріли росіянами території України, що межують із Румунією, влада країни НАТО вирішила підтягнути засоби П П О ближче до кордону. Про це пише Reuters із посиланням на високопоставлені джерела в обороні. Два співрозмовники агентства стверджують, що Румунія переміщує протиповітряну оборону ближче до своїх сіл на Дунаї через річку від України, де російські безпілотники атакували зернові комплекси, і додає більше військових, спостережних постів і патрулів у цьому районі. Ці заходи разом із розгортанням чотирьох додаткових винищувачів F шістнадцять С Ш А та розширення забороненої для польотів зони є ознакою зростаючого занепокоєння Румунії та ширшого альянсу НАТО щодо того, що війна в Україні може перекинутися на її територію, пише видання. Румунія вже побудувала два бомбосховища на кордоні з Україною, розсилає своїм громадянам сповіщення про небезпеку. Водночас влада визнає, що поганий мобільний зв'язок обмежує ефективність попереджень. У ніч із третього на четверте вересня Росія здійснила масовий удар по півдню України іранськими дронами «Камікадзе». За інформацією прикордонників, деякі з дронів упали і вибухнули на території Румунії, країни-члена НАТО. Очільник М З С України Дмитро Кулеба заявив про наявність фотодоказів падіння дронів у Румунії. Влада Румунії спочатку заперечувала падіння фрагментів дронів і стверджувала, буцімто вони не становили небезпеки для країни. Однак шостого вересня міністр оборони Румунії Анхель Тілвар підтвердив, що команда міністерства виявила на території країни ймовірні шматки російського безпілотника. Румунія повідомила НАТО про виявлені на її території фрагменти, які схожі на безпілотник армії Росії. Альянс висловив підтримку і заявив, що слідкує за розвитком подій. дванадцятого вересня стало відомо, що Міноборони Румунії почало зводити укриття для населення в селі Плауру, що розташоване неподалік українського Ізмаїла. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.